Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 7 ранку. Напередодні пізно ввечері у Дніпрі пролунали вибухи. Відомо, що ворог скерував на територію України дрони. Загалом атакував 13 шахедами, 12 з них сили ППО знищили. Тим часом дніпряни від ворожих атак ховались у бомбосховищах. Там є все необхідне для тривалого перебування – вода, електрика і навіть дитячі книжки, аби розважати малечу. Дніпряни брали із собою до укриття і домашніх улюбленців. Перше виїзне засідання ставки Верховного головнокомандувача президент провів у Дніпрі. Генерали Сирський та Тарнавський, які очолюють оборону на Донеччині, були присутні особисто. Доповідали онлайн ті, хто прикриває південь і північ. Звітував також керівник розвідки.
Дніпро є нашою фортецею вже понад 9 років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від 2014 року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в 2014 році. Я дякую тобі, Дніпро. Я дякую кожному, кожній тут, у місті, хто допомагає Україні стояти, стояти міцно, бити окупанта.
Відвідав Володимир Зеленський Нікопольський район, який постійно піддається ворожим обстрілам. Майже 5 тисяч будівель зазнали руйнувань, в тому числі й медичні та освітні заклади. Постраждалим надається допомога. І напередодні Марганецьку громаду і Нікополь знову були під обстрілами. Ворог атакував території безпілотниками. Одна людина зазнала поранень. Це 51-річний чоловік. Його шпиталізували у стані середньої важкості. Уражено заклад освіти, будинок та автомобіль. Попри воєнний стан, мерія Дніпра на чолі з Борисом Філатовим продовжує системно працювати. У місті чи не щодня оновлюють дитячі та спортивні майданчики, які перебувають на балансі Дніпровської міськради. Отримавши сигнал від мешканців, спеціалісти КП «Розвиток територій міста» взяли у роботу спортмайданчик у дворі по проспекту Олександра Поля, 88. Про те, що вже встигли зробити та про плани на майбутнє, дивіться далі.
На цьому майданчику ми сьогодні встановлюємо 81 квадратний метр гумового покриття. До кінця місяця буде встановлено ще 5 таких об'єктів.
М'якого покриття тут не було ніколи, розповідає представник підрядника. Втім, за словами Олександра Костенка, безпека дніпрян – пріоритет у роботі міських служб.
Перш за все потрібно виїхати, ознайомитися з місцевістю, з геодезією, на якому рівні влаштувати бордюр і яку висоту підняти все обладнання.
Тренажери підіймають на один рівень, бетонують та викладають геотекстиль. Згодом тромбують щебеневий відсів та декілька разів проливають водою, але це не все. Необхідно ще й фінальне вирівнювання.
Роблю підсипку для того, щоб на неї потім класти резину.
Його шашечкою тут йде ціла плитка та половинка.
Системна робота щодо догляду за майданчиками проводиться не перший рік. У контролі за станом об'єктів мешканці можуть брати безпосередню участь. Аби ваш майданчик відремонтували, звертайтесь на єдину гарячу лінію міськради. Можна також залишити заявку, використавши QR-код.
За цим QR-кодом можна подати інформацію про стан обладнання, додати фотографії пошкоджень та геолокацію, де знаходиться це обладнання.
На таке звернення обіцяють обов'язково відреагувати та внести заявку до плану ремонтів. На поля 88 встановили також і нові сидіння для тренажерів. Загалом до кінця року у Дніпрі планують відремонтувати близько 70 дитячих та спортивних майданчиків. Кінологиня пошуково-рятувального загону «Антарес» з напарником підірвалися на розтяжці березня. Лариса Борисенко та її напарник проводили пошуки загиблих українських військових. Нині керівниця «Антаресу» перебуває у вкрай тяжкому стані. Їй провели екстрену операцію та транспортували до Дніпровської лікарні. Собака Лариси лишився неушкодженим, проте у шоковому стані. Поранений напарник в Павлоградському шпиталі. Нагадаємо, на місці ракетного удару у Дніпрі, який стався 14 січня, загін «Антарес» на чолі з Ларисою Борисенко допоміг знайти більше 10 тіл під завалами. У Дніпрі всі амбулаторії підготували до можливих критичних ситуацій, вимкнення світла, води тощо. Чергова по місту заступниця директора Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міськради Олександра Бодня перевірила виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо забезпечення однієї з амбулаторій нашого міста усім необхідним для роботи під час можливого блекауту та оцінила якість обслуговування у даному центрі.
Ми щиро вдячні розуміння. Нам 6 березня ми отримали ще один генератор потужністю 8,5. І на сьогодні у нас вже є два генератори, які повністю забезпечать роботу всіх трьох поверхів.
Робота первинної медичної допомоги в Дніпрі є прикладом ефективної організації. В амбулаторіях міста надають невідкладну допомогу і лікують хронічних хворих. Для цього у даному центрі наявне все необхідне обладнання.
Ми мали на 7,5 кВт, цей генератор покривав лише 12 кабінетів. Наразі ще додали у цій амбулаторії, ми вже сьогодні побачили, новий генератор ще на 8,5 кВт потужності, і наразі повністю уся трьохповерхова будівля запитана електроенергією. Тож під час блекауту ми можемо сказати, що як найпростіше укриття, так і реєстратура, сімейні лікарі, всі працюють, медичний процес не зупиняється.
Окрім цього, будівля амбулаторії має просте укриття орієнтовне на 100 осіб. Скористалися можливістю отримувати лікування саме тут більше 10 тисяч пацієнтів, в тому числі 304 декларації уклали внутрішньо переміщені особи.
Прем'єра у театрі «Драміком». Служителі Мельпомени поставили «Касандру». Вистава за мотивами одноіменної трагедії Лесі Українки мала вийти минулого року. Втім, війна змусила режисера переглянути попередній варіант постановки. А враховуючи те, що «Касандру» вже ставили на столичній та львівській сценах, дніпровська версія має свої особливості. Що саме вигадали у «Драмікомі», на прем'єрі побувала наша Тетяна Заєць.
Театр «Драміком». У фоє поступово збираються люди. На прем'єру прийшли і постійні глядачі, і ті, хто на виставу ходив востаннє років 7 тому.
Через те, що зараз така в нас болюча тема війни, хочеться теж через це якось проникнути та подивитися під іншим кутом на це.
Часто ходите в театр?
Нет, очень редко. Наоборот, как раз захотелось жить, наверное, немножко отстраниться от военных действий.
До Міжнародного дня театру «Драміком» поставив виставу «Касандра».
Ми планували поставити Касандру ще до війни. Якщо так можна сказати, що добре, що вона не відбулася, ця прем'єра до війни, тому що акценти змінилися, і актори, і всі творці, вони сьогодні, переосмислюючи дійсність, відбулася нова вистава.
Створена за мотивами одноіменної трагедії Лесі Українки, вистава не перша у портфоліо режисера Олексія Клейменова. Цього разу митець звернувся до традицій авангардистського театру. Його засновником був Лесь Курбас, український драматург, репресований у часи сталінізму.
Оприділили такий жанр, як рокована історія. У нас така енергійна, сучасна, але все те, що хотів сказати Леся Українка, всі тексти та підтексти, і цей епічний театр, про який вона писала, ми намагалися це все поєднати.
На сцені 24 дійові особи, музика хард-рок, а з реквізиту суцільні будинки, маленькі і великі. А в найбільшому з них упізнається той, що розбила російська ракета на Перемозі.
Після 14 січня ми вирішили трохи змінити нашу декорацію і зробити такий розлом, який у нас трапився в наших серцях. В пам'ять про той трагічний, трагічний день і про жертви, які більше ніколи не повернуться і не побачать, мабуть, нашу виставу.
Касандра у виставі особлива, її трагедія – пророчий дар, зізнається актриса Анжеліка Ніколаєва, яка грає роль провісниці.
Важко прийняти цей образ на себе, бо вона дуже самотня, її не розуміють, її вважають божевільною, їй ніхто не вірить, це її прокляття, тому це нелегка роль.
У Касандрі вже стали вишукувати схожість між подіями Троянської та української воєн. Проте вистава не про актуальне, а про вічне, про вічну самотність людини, наділеної особливим даром, яка знаходиться в оточенні тих, хто цим даром не володіє.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. За минулу добу комунальні служби усунули понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Триває промивка магістральних водоводів. Її проводять без відключення водопостачання населенню. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. Рятувальники за минулу добу приборкали дві пожежі, одна з них сталася у квартирі, інша – на складі. Через анонімні листи про замінування усіх коледжів у місті та будівлі СБУ надзвичайники перевірили на наявність вибухівки майже три десятки приміщень. Повідомлення про замінування виявилося хибним. І коротко про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 8 градусів, протягом дня буде хмарно, можливий дощ. Температура повітря сягне 12 градусів тепла.
Такими були новини на сьому ранку. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже за годину о 8-й. Та ми зустрінемось. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!